Вітаю всіх слухачів нашого подкасту. Сьогодні поговоримо про те, як історичні сюжети можуть бути використані у рекламі і чому вони так сильно впливають на глядачів. Як часто ви бачили рекламу, яка змушує відчувати ностальгію, викликає захоплення або вражає своєю історичною глибиною? Історія завжди була могутнім інструментом для створення емоційного зв'язку, особливо у світі брендів. Давайте розглянемо два яскравих приклади рекламних кампаній – Chanel No. 5 та Guinness. І розберемо, як вони використовували історичний сюжет для досягнення свого успіху.
Почнемо з бренду Chanel No. 5 та його кампанії під назвою Inevitable. Chanel завжди був символом класу, елегантності та витонченості. Але що зробило їхню рекламу такою унікальною? У цій кампанії бренд звернувся до легендарної постаті Мерилін Монро. Вона не просто ікона краси ХХ століття, а й символ епохи Голлівуду. Все почалося з її знаменитої фрази «Я сплю лише у кількох краплях Chanel No. 5». Ці слова, сказані ще у 1950-х, стали миттєвою класикою. І ось що цікаво, Шанель повертає нас до цієї фрази, використовуючи її як основу для своєї рекламної кампанії. Кампанія грає на ностальгії, на спогадах про гламурні часи Голлівуду, коли Мерилін була втіленням жіночності. Ідея проста. Chanel No. 5 – це парфум поза часом, який здатен підкреслити красу кожної жінки. Історичний сюжет тут працює на створення емоційного зв'язку з глядачем. Мерилін Монро – це не просто зірка, це символ, що не втрачає актуальності. Шанель вдало підкреслює, що їхній парфум також є частиною цієї безсмертної краси. Цей підхід робить рекламу не лише ефективною, а й глибокою, адже вона апелює до наших почуттів, ностальгії, мрійливості та бажання доторкнутися до класики.
Другий приклад, який ми розглянемо сьогодні, це кампанія Guinness під назвою Made of More. Guinness – це не просто бренд пива, це символ традицій та якості, що пережили століття. Ця рекламна кампанія розповідає історію про Артура Гіннеса, засновника бренду. Його історія – це історія про рішучість, сміливість і віру в успіх. Уявіть собі, у 18 столітті Артур Гіннес орендував пивоварню в Дубліні терміном аж на 9 тисяч років. Це рішення стало символом його впевненості у власній справі.
Компанія не просто рекламує пиво, вона говорить про важливі людські цінності – сміливість, відданість і вміння робити щось більше, ніж просто продукт. Цей історичний сюжет створює довіру до бренду та його спадщини. Guinness нагадує своїм споживачам: ми більше, ніж пиво, ми – історія, яка надихає, і це не просто слова. Реклама показує, що бренд здатен мотивувати, а не лише продавати. Що спільного між двома цими компаніями – Chanel та Guinness? Обидва бренди використовують історичний сюжет, щоб створити сильний емоційний зв'язок зі своєю аудиторією. І це не просто маркетингова стратегія, це спосіб передати цінності, які роблять бренд особливим. Chanel звертається до ностальгії і вічної краси Мерилін Монро, а Guinness підкреслює історію свого засновника, який вірив у свою справу. Історія має неймовірну силу, вона викликає емоції, створює довіру і змушує нас відчути себе частиною чогось великого. Рекламні кампанії, що використовують історичні сюжети, не просто продають продукт, вони створюють легенди.
А легенди живуть у нашій пам'яті довше, ніж звичайні ролики на екрані.
На цьому ми завершуємо сьогоднішній подкаст. Я сподіваюся, вам було цікаво дізнатися, як історичні сюжети можуть перетворити звичайну рекламу на потужний інструмент комунікації з аудиторією. Шанель та Guinness показують, що історія – це не лише минуле, а й спосіб говорити з сучасним світом. Дякую, що були з нами. Не забудьте поділитися своїми думками, які історичні кампанії чи сюжети запам'яталися саме вам.